Мої вітання, поїхали. Як вплине призначення нового прем'єра Польщі на стосунки з нами? Новий прем'єр Польщі. І як його призначення вплине на стосунки Польщі і України? Як вплине? Я б сказала, що вплине навіть краще, ніж ми з вами можемо уявити. Буде якийсь торговий, торгівельний, грошовий союз в наступному році, в якому буде Польща і в якому будемо ми з вами. І до цього руку прикладе цей міністр. Нічого поганого я тут не бачу. Так, наскільки реально, що поліція поповнить ряди ЗСУ? Наскільки це реально? Максимум 20%. Якщо ми беремо всіх поліцейських, які теоретично можуть бути у лавах ЗСУ за 100%, то 20% то максимум. Давайте тоді таке питання. Як буде вирішена історія з дефіцитом бійців з мобілізацією? Як буде вирішена ця історія, чи буде вона взагалі вирішена? Буде великий збір людей, причому не по власній волі. Два буде глобальних таких масштабних ну, хвилі мобілізації, якщо можна так назвати. Перша буде до кінця зими, друга буде квітень місяць наступного року.
А потім у нас з вами буде привод для радості, що та мобілізація і не згодилася, слава Богу, так як-то якось так карти помінялися, що все складається просто для нас, ну, просто найкращим чином. Дай Бог. Дай Боже, щоб так і було. Далі. Штати вимагають від Ізраїлю зупинити війну з Хамас. Які у них справжні мотиви, чи просто не хочуть допомагати зброєю? Так, чи дійсно Штати хочуть, щоб Ізраїль припинив війну з Хамас? Угу. Вони не те, що це хочуть, це прям ультиматум з їх боку до Ізраїлю. А чого так? Тому що у Штатів є попередження щодо того, якщо Ізраїль буде надалі знищувати Хамас, то тоді будуть проблеми і у Штатів. І Штати ну, мають тут, зрозуміло, свій інтерес щодо завершення тієї війни. Ой, Боже, що в світі робиться? Допомога Штатів Хамасу, допомога нам. Ну і ще одна з причин це або вони допомагають одній країні, або їх розриває навпіл, і вони допомагають Штати двом країнам. Тобто вони мають інтерес завершити ту війну, це 100%. Так, з точки зору... А, ні, ізраїльські ЗМІ стверджують про розмову Нетаньяху з кремлівським опудалом. Про що була розмова? Розмова Нетаньяху з кремлівським опудалом. Про що була розмова? Про багато жертв. Розмова була про багато жертв, що час настав, буде багато жертв, і треба бути найдалі від місця епіцентру трагедії.
Тобто, коли Нетаньяху раптово буде звідкілясь летіти, то можна буде зробити висновок, що людина просто ховається в безпечне місце і треба буде чекати біди. Якусь чекаємо з вами, я не знаю, це про це, що я зараз дивилася, або інша трагедія, але картинка така, що колія, поїзди і дуже велика трагедія там, де колія і там, де поїзди. Не дай Бог, щоб таке збувалося, але що бачу, те кажу. З точки зору нумерології, наступний рік символізує цифра 8. 20, 24, 2, 4, так. Що можете сказати про ключові моменти, які пов'язані з цією цифрою? Та я можу багато чого сказати. Я сама 8, я народилася 8 лютого, тож я про цифру 8 багато чого знаю. З точки зору карт Таро, цифра 8, то карта справедливості. Карта справедливості в старших арканах то є карма. Що таке карма? Це вдячність світу за наші з вами вчинки, які вчинки, така і вдячність. Тож перше, що приходить в голову з приводу наступного року, що все людство отримає моментально свою карму. Тобто буде з нами коїтися те, на що ми заслуговуємо. Це може бути в глобальному плані, це може бути і буде в індивідуальному плані. Так що, народ, хто про це про себе знає, що рильце в пушку, що трошечки ви десь споплюжили своє там добре, чесне ім'я або свою гарну долю, будь ласка, робіть, поки ще не пізно, до Нового року, робіть добрі справи, добрі вчинки. Донатити – це також добрі вчинки. Тому не зупиняємося, хто навіть не починав, дуже рекомендую починати то робити. Також карта вісімки у нас це про будь-які документи, будь-які установи, ну, такі громадські або державні. І це значить, що наступний рік нас чекає якісь зміни у документації, зміни в державних установах, не тільки в нашій країні, а в принципі по всьому світу. Що ще вісімка? Про що вона? Вона про судові процеси, судову систему. Тобто зміни також тут будуть. Але якщо копати глибоко, якщо не брати такі поверхневі позиції тієї карти, інтерпретації, то ми з вами можемо казати, що вісімка – то є карма. І якщо у цьому році, наприклад, ми можемо десь трошки Накосячити і, знаєте, ну, типа, та ну хрен з ним, коли та карма нас догонить, то у наступному році, в 24-му, карма буде моментальна. Тобто, якщо ви зранку накосячили, то зранку вам дадуть по попі. І буде боляче, і буде ай-яй-яй. Також давайте не косячити, вже годі, ви бачите, людство до чого докотилося. Одна біда, війна і смерті навкруги. Давайте це виправляти. Наступний рік, якщо ми з вами правильно проживемо в допомозі один одному, в розумінні, в чесності і справедливості, то наступний рік для нас буде просто подарунком долі. І найголовніше питання на сьогодні: що відбувається з мережею Київстар, в чому проблема і які наслідки для нас з вами? Чого не працює Київстар, в чому причина? В чому причина? Це спланована, проплачена акція. Це якось має бути пов'язано з грошима, як не дивно. Тобто не просто якась там кібератака, щоб щось там поламати або зупинити зв'язок, а ще якось на цьому нажитися. Причому задіяна буде не тільки мережа Київстар, а й все, що пов'язано з грошима, знову ж таки. Які наслідки для нас із вами? Так, наслідки для нас із вами. Витік інформації, витік коштів або якісь, не знаю, там списання, не дай Бог, тих коштів. І зупинка фінансової системи України, грошової системи. Так, чи має до того відношення Оркостан? Чи має до того відношення Оркостан за підтримки якоїсь більш розвиненої країни технологічно? Тобто вони тупорили, ну це зрозуміло, а їм у цьому хтось допомагає.
Так, у нас хоч ніхто не допомагає з нашої сторони цьому колапсу. Угу, звісно. Значить, у нас в країні теж підарів багато. І основний пропуск, який їм дали для того, щоб оце все відбувалося, це було таємно зроблено і з нашої сторони так само. Нічого, народ, прорвемось. Дякую.